Не пропустіть пряму трансляцію з концерту в рамках телемарафону «Єдині новини» двадцять четвертого лютого о двадцять першій тридцять за Києвом. Після Лондона хор вирушить до Парижа, Берліна, Варшави, Нью-Йорка та Торонто. У кожному місті відбуватимуться зустрічі з українською діаспорою, благодійні аукціони та заходи для збору коштів.
Було складно, але ми всі сили віддали.
Залучаючи уваги до того, що війна не закінчилась, на жаль, і ми маємо і далі, і далі діяти разом заради нашої спільної перемоги.
Хочу подякувати керівництву хору «Вірьовки», подякувати кожному учаснику цього чудового ансамблю, кожному артисту, що вони знайшли можливість двадцять четвертого лютого, третю річницю Великої війни, прибути до міста Лондон, Великобританія, аби подякувати британському народу, бо краще, ніж провести цей чудовий культурний вечір, ну, кращої подяки навіть бути не може.
Цей тур – нагадування всьому світу. Боротьба триває, і допомога потрібна кожного дня. Україна не просто бореться, вона творить, надихає і змінює світ через культуру. Приєднуйтесь до підтримки, зробіть свій внесок. Разом ми зможемо більше.